Російські окупанти перегруповуються і готують новий потужний наступ із залученням бронетехніки. Де мають успіхи і на яких напрямках їх відкинули? Аналіз осінт розвідників Deep State.
У нас дуже обмежений людський потенціал і, відповідно, а засобів у нас, на щастя, достатньо. Тому ворога знищити значно легше, ніж потім закріпитися на рубежах.
У Межовій на Дніпропетровщині завмирає життя. Окупанти нищать електромережі, башти зв'язку і житло селян. Межівчани побоюються, що незабаром їхнє село перетвориться на Бахмут чи Покровськ.
Кажуть, що дзвонять на гарячу лінію і що обласна адміністрація не знає, що відбувається в Межовій. Сказала, що тут уже нема людей, а люди тут є.
Воював за рідного брата і 200 тисяч рублів, а коли здався у полон, із сумом зізнався, що штурмовиком став проти волі і більше не радить зі зброєю їхати в Україну. Сповідь російського окупанта, жителя Свердловської області, ексклюзив воєнкора.
Що у вас за татуїровки?
Это цитата из аниме «Красота в глазах смотрящего».
Це програма «Воєнкор» про війну із Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Ми починаємо. Якщо завтра Україна покине Донбас, чого точно не станеться, Путін отримає можливість захопити Дніпро та відкрити шлях до Харкова, заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави підкреслює, що будь-які територіальні поступки з боку України дадуть Путіну можливість розпочати наступ і проти Європи. Водночас російські окупанти продовжують атакувати мирні міста і села вздовж всієї лінії розмежування, знищують цивільну інфраструктуру і вбивають людей. У Межовій на Дніпропетровщині через російські удари кабами і різноманітними дронами завмирає життя. Люди сидять без світла, води і мобільного зв'язку. Російські шахеди і FPV атакують багатоповерхівки, приватний сектор, лікарні і транспорт. Малі групи російських загарбників сунуть вглиб нашої області із боку Донеччини. Куди саме змогли просочитись, ми за кілька хвилин запитаємо в осінт-розвідників Deep State. А зараз про кричущу ситуацію у Межовій, де люди отримують зарплати і пенсії, але зняти готівку не можуть, не працюють банкомати. Великі супермаркети припинили роботу. Люди бояться, що Межова стане другим Бахмутом чи Покровськом, але виїжджати не бажають і вимагають від влади відновити енергоживлення. Чому це зробити неможливо? Скільки там залишається людей, як межівчани за відсутності інтернету дізнаються про новини? Із Межової, яка всього за 13-15 кілометрів від зони активних бойових дій, щойно повернулася знімальна група «Воєнкор».
А ми зараз на під'їзді будемо з ума сходити, тут дронів в небі. Як і попереджали військові, дзига щохвилини сигналізує про небезпеку у Межовій. Рухаємося у селі швидко і якнайближче до дерев чи більш надійних укриттів.
Ми зможемо тут сховатися?
Зможемо. Це будівля видання «Межівський меридіан». На робочому місці головний редактор. Щоб почати працювати, запускає генератор.
Він до 3 кВт. Робота ноутбука. Зараз я сам. Я можу верстати і тут сам, і так само можу готувати матеріали і віддалено.
Євген Хрипун – головний редактор єдиної прифронтової газети Дніпропетровщини, яку продовжують видавати попри російські обстріли. Днями безпілотник вгатив по будівлі редакції.
Ось я не знаю, як вона пройшла через ялинки, або він пікірував у дах. Швидше за все, він хотів підпалити будівлю, і молнія просто пікірувала в дах.
У кабінетах повилітали шибки. Обійшлося без жертв, бо на момент удару у будівлі нікого не було.
Прапор України, який стояв і буде стояти біля редакції. Для мене газета це моє життя. Це без пафоса, це просто по факту. Я тут пройшов шлях від кореспондента до головного редактора.
В руках журналіст тримає останній екземпляр друкованої версії, який забирали у Дніпрі, бо пошта у Межовій більше не працює.
Ця газета 28 серпня вийшла на четвергом, приїхала вона 30-го. Забрали ми її фактично у місті Дніпрі, того що тут пошти немає. Привезли на Межову, зараз ми її повеземо.
Роздаватиме межівчанам, які не уявляють свого життя без межівського меридіану. Це для молоді газета щось неймовірне, а тут, попри смартфони і комп'ютери, все ще читають друковану пресу.
От тут я все ховався, десь в мене є ролик, я йшов і два дрона, оце в оці яблуньки.
Ворожі дрони більш ніж упевнено почуваються в небі над Межовою. Атакують усе, що рухається, розповідають жителі.
Та їхав на роботу, ще роблю. Ну, не попав рядом, жух, як дав.
Бочину зацепив. Зараз погано, що ні до кого звернутися.
Безпілотники падають вночі і удень на подвір'я приватних садиб і в громадських місцях. Пані Ніну поранило біля супермаркету. Рана глибока і досі не заживає.
Коли от закривалося ТБ, то я вже проходила, і воно тут ззаді.
І вона ото задом її осколок.
Да.
Ось воно наклейка, бачите? Ось воно. Навіть нема фельдшера якомусь показати ту рану, а вона не зажива. Ми то лічимо.
За медпрепаратами люди їздять в сусідні села, де ще працюють аптеки. У Межовій лікувати нікому і нічим.
По факту сьогодні офлайн Межівська лікарня послуг вже не надає.
Ворог гатить по Межовій також кабами і шахедами, знищує і руйнує великі об'єкти, серед яких є електропідстанція. Водопостачання періодично зникає і енергоживлення немає через пошкодження на мережах, скаржаться межівчани.
Без світла ми вже місяць без світла, і нічого не робиться. Ну, в кінці кінців, коли це закінчиться?
І ДТЕК каже, ніхто навіть команди не дає це ремонтувати. А що це люди кажуть, що дзвонять на гарячу лінію і що обласна адміністрація не знає, що відбувається в Межовій. Сказали, що тут уже нема людей, а люди тут є.
Люди вимагають відновити електроенергію. Утім, як пояснюють у сільраді, зробити це неможливо.
А світом розбита одна подстанція, Демурин розбита подстанція, нема откуда запитати світло взагалі.
Зарплати і пенсії люди отримують на банківську картку, але зняти готівку буквально ніде. Ну, дивіться, ще буквально місяць тому, коли ми тут ночували, у Межовій банкомат працював і люди отримували готівку. Зараз це зробити неможливо. Як повідомили самі межівчани, через небезпеку Приватбанк не завозить сюди гроші. Вишки зв'язку знищено, інтернет і мобільний тільки через Starlink, вуличний рух пішки, велосипедами або моторолерами. Телефони і павербанки заряджають лише там, де є генератор.
Зранку приїхали, зарядили і поїхали.
Виїхати з Межової можна, розповідають жителі, але перевізники гилять непомірні тарифи.
Була 8,5, а зараз більше 20.
17, 20 і до 40 доходить.
І до 40.
І плюс 10 тисяч за те, що вони в'їдуть і виїдуть з Межової. Що тут таке дронове і все. То хто такі гроші потягне виїхати?
А куди ти поїдеш, якщо предлагають такий сарай за 10 тисяч? Кроме того, ще треба платити комуналку.
У Межовій працює один магазин з генератором, де можна розрахуватись карткою і готівкою. Попри смертельну небезпеку, у селищі залишаються чимало людей. Точну кількість не знає ніхто, але самі межівчани кажуть, що багато, і просять від влади допомоги.
До 1000.
До 1000.
Я думаю, що більше, а може
А я думаю,
І я думаю,
більше.
більше.
більше. Я думаю, більше.
Більше, тому що це.
І не так, як очитуються, що тут 30 чоловік, ні.
Надо за що жити, а на асфальті нічого не росте, повірте. Дома я прийшла помідорину, цибулину, картоплину, я в городі це все вирвала, а там це все треба купити.
Днями пікап ДТЕК, чиї фахівці працювали у прифронтовій зоні, спалив дрон. Через небезпеку і технічні причини енергокомпанія не готова відновити подачу світла межівчанам. Пошкоджено газогін. Окупанти дронами атакують пожежний транспорт і цистерни, що розвозять воду селянам. Від Межової до зони активних бойових дій, за різними даними, залишається від 13 до 15 кілометрів. Окупанти готують потужний наступ. Збройні сили Росії провели найбільше перегрупування своїх військ із часів боїв під Києвом у 2022 році. Осінт-розвідники не виключають, що готується вирішальна битва за решту Донецької області. Загарбники знову почали залучати колони бронетехніки для штурмів. Де просуваються на Донеччині і Дніпропетровщині, чи мають успіхи і де отримують відсіч сил оборони? І яка взагалі ситуація на запорізькому відтинку? Ми запитали в осінт-розвідників. Співзасновник онлайн-мапи бойових дій Deep State Руслан Микула з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Наскільки росіяни просунулися біля Маліївки і Січневого на Дніпропетровщині?
Ну, в цілому у нас зараз є два такі от основних театри бойових дій. Перший – це ділянка Дачне Іскра, де противник, по-перше, здійснює спроби наступати на Дачне, але не має успіху завдяки вдалим діям 46-ї окремої десантно-штурмової бригади, вона, здається, аеромобільна навіть. Було відкинуто противника з населеного пункту. Зараз ворог концентрується у двох лісосмугах, південніше населеного пункту та східніше його. Іноді ворог забігає в саме Дачне для того, щоб підняти прапор. Але, як ми і писали, якщо МО РФ заявило про контроль над населеним пунктом, то в чому логіка кожен день бігати в те село, піднімати прапор? Це знову ж таки підтвердження того, що у ворога дуже багато брехливих доповідей. Звісно, що вони є і в нас, але ворога їх значно більше. І це в деякій мірі, можливо, нас рятує. Крім того, ворог зараз концентрувався на Філії, намагається наступати на цей населений пункт із півдня. Ось Філію показую. Тут є лісосмуга, і вони намагаються цю лісосмугу затягнутися і піти до населеного пункту. Останні дні там ідуть важкі бої. Крім того, ворог зараз наносить ураження по логістиці Сил оборони, яка йде до філії, і постійно кабами, дронами оцю от територію контролює, що, звісно, ускладнює подальше утримання даного населеного пункту. Біля Толстого є успіхи Сил оборони. Підрозділи змогли зачистити по трасі зі Іскри на Піддубне, а також сам Толстой зачистити. Але треба розуміти, що зачистка – це не означає, що туди зачистили і зайшли. В більшості зачистка – це в тому числі знищення особового складу і знищення укриттів, де цей особовий склад перебував. Відповідно, виставлення нових позицій в іншому місці, а ці старі позиції, вони залишаються нічийні. Таким чином віддвигається сама лінія зіткнення, віддвигаються передові позиції противника, і сили оборони фіксуються вже далі. Але про контроль це також складно говорити, тому що у нас дуже обмежений людський потенціал і, відповідно, а засобів у нас, на щастя, достатньо. Тому ворога знищити значно легше, ніж потім закріпитися на рубежах. Тому ситуація там така, от, як сказати, патова, але ворога було вибито, і ворог зараз велику ділянку дороги вже не контролює. На жаль, гірша ситуація південніше, це від Олександрограду до Тернового. Там противник здійснює наступальні дії із Воскресенки в напрямку Январського і обходить Январське, заходячи в Новоселівку. Вже було декілька спроб противника зайти в цей населений пункт. Декілька груп намагалися закріпитися як в північній, так і в центральній частині села. В північній було вибито противника і знищено. Ми, власне, публікували і фотографії підтвердження, де боєць Сил оборони зробив селфі біля того будинку, біля якого в переддень фіксувалося 4 орки. Ну і останні дні, з того, що нам відомо, то там в них є в селі ангари чи магазини, такі от доволі великі будівлі, і туди намагався забігти ворог, і по ньому нанеслося ураження. Ми бачили кадри вбитих росіян, які там лежать. Тобто противник заходить в село, обходячи Січневе, але закріпитися поки що не може. Крім того, південніше Январського зараз противник активізувався. На жаль, зумів вибити сили оборони з кількох позицій, намагається в обхід Маліївки проводити наступальні дії на Вороне. Вчора знову групи противника заходили в населений пункт на його східній околиці. Зараз там бої тривають. Крім того, ворог продовжує утримувати Камишуваху, Запорізьке і Новоєгорівку.
На жаль, ворога дуже багато сил туди затягнулося, і зараз ворог там намагається зосередити особовий склад, розкопує укриття, які там були знищені в процесі боїв, для того, щоб продовжити наступальні дії в напрямку Тернового, Соснівки і вийти на околиці Великомихайлівки.
На запорізькому відтинку, де просунувся ворог і чи отримав поповнення для більш потужного наступу?
Ну, у противника два основних дві основні ділянки, де він наступає. Перша – це район Малинівка, Гуляйполе, Малинівка і адмінмежа Запорізької і Донецької областей. І друга ділянка – це в напрямку Степногірська, Оріхова. В основному тут доволі така широка ділянка фронту, де діють підрозділи із однієї ланки. Відповідно, зараз ворог сконцентрувався на штурмі плавнів і вже ми фіксували противника північніше даного населеного пункту. Крім того, противник нещодавно здійснював наступальні дії в напрямку Новоданилівки з Роботиного. Зараз ситуація там уточнюється, але швидше за все ворог, отримавши поповнення, туди зараз перекидаються підрозділи десантно-штурмових військ противника. Відповідно, очікується, що тиск на Новоданилівку, на Малу Токмачку, він буде продовжувати зростати одночасно з тим, як ворог посилив тиск і на Кам'янського, на Степногірськ.
Не можу не запитати про те, як сили оборони зупинили ворожу колону техніки, що рухалась повз Воздвиженку. Куди рухалися росіяни і де планували висадити ДРГ і штурмовиків?
Значить, ті кадри, які публікував Івано Франко Груп, вони стосуються 28 серпня, і тоді колона 7 одиниць рухалася повз Воздвиженку на північ. І на відео було видно, що щонайменше 4 одиниці техніки було в цьому районі уражено. Крім того, на вихідних, це 30-31, противник уже ще колонами рухався в районі Разіне, де було знищено 4 одиниці бойової броньованої техніки. І були дуже такі, я б сказав би, сміливі спроби противника двома ББМ-ками наступати на Мирноград. Перша ББМ-ка через Миролюбівку ось тут була підбита, а друга ББМ-ка через Новоекономічне була підбита також перед Мирноградом. Тобто це доволі вже так за сірою зоною, і це була така ось смілива спроба зайти наскоком, закріпитися, підняти прапор і прозвітувати про свою присутність в Мирнограді. Хоча бої зараз активні йдуть за Новоекономічне, Миколаївку, Миролюбівку, і сили оборони не дали противнику зайти в Родинське і не підпустили в Красний Лиман, що є дуже важливим в контексті подальшої оборони Покровської Мирнограду.
Стосовно колон бронетехніки, які знову готує російська окупаційна армія, що це означає? Що росіяни знову готують великий наступ з допомогою важкої техніки?
Я припускаю, що це більше пов'язано із підрозділами, які застосовують. Наприклад, оці колони, які були в районі Мирнограда, в районі Воздвиженки, це підрозділи морської піхоти РФ, яку було перекинуто сюди із Курська. З нашої інформації, це 4 бригади і 1 полк, тобто не вистачає тільки ще однієї бригади, щоб зібрати такий великий збір з ворожих підрозділів. І от ці підрозділи якраз відомі тим, що вони застосовують техніку, що коли вони були на Донбасі, на Запоріжжі, то вони в штурми ходили з технікою. На Сумщині видно, що там стратегічна вимога була не застосовувати техніку, і тут вони знову ж таки починають до своїх, як то кажуть, істоків повертатися, застосовують техніку, і звісно, що якщо дивитися на весь фронт, то це застосування виглядає аномальним. Крім того, що на Запоріжжі там є десантно-штурмові підрозділи противника, які дуже навчені для механізованих атак. Частина з цих підрозділів також була на Курщині, дехто був в районі Часового Яру. Відповідно, що там, що там застосування техніки було обмежено, а тут ворог намагається за рахунок того, що тут поле, що тут менша концентрація військ з обох сторін, він намагається технікою десь продавити.
І останнє я бачу на мапі, да, оці вуха, які були на Добропільському напрямку, вони вже зменшуються максимально. Бачу, що Рубіжне, Золотий Колодязь, Веселе вже зелененькі, Кучерів Яр червоний трохи і Вільне, да, Новошахове і стрілочка вперед. Я так розумію, що вони намагаються знову йти вперед, ворог, так?
Да, ворог намагається відновити позиції. У ворога ще дуже багато особового складу поховалося по посадкам, по кущам, по підвалам. Їх ще довибивають, і поки що ми не можемо сказати, що там 100% зачистка. Крім того, противник концентрується на тому, щоб вийти на Шахове, проводить штурмові дії в районі Паньківка, Маяк, Володимирівка. Власне, Шахове – це їхня зараз основна така ціль.
Ну і наступає в напрямку Кучерів Яр, намагаючись пробити рубіж блокування сил оборони. В цілому ситуація там залишається важкою. Ну і, власне, наслідки прориву так званих 50 осіб противника, які було названо, досі сили оборони досі його ліквідовують.
Покровськ не дає спокою окупантам, їх вибивають, але знову просочуються малими групами. Окупанти навіть виклали відео, де вони лізуть через каналізаційний колектор. Чи справжнє це відео і яка дата, наразі невідомо. Що ви про це знаєте?
Ну, з приводу колектору у нас зараз немає інформації, чи це було десь в Покровську, чи це якийсь інший населений пункт, і взагалі куди вони лізуть, і чи це актуальне відео, а не якесь старе. Відповідно, зараз в основному противник здійснює наступальні дії на Покровськ через Звірове. Фіксувалися заходи противника в оцю частину міста, там дачні поселення знаходяться. І, власне, те, що в мережі, то в основному там противника знищують і закріплення ми не фіксуємо.
Дякую, це був Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи бойових дій Deep State. Мене змусили стати штурмовиком, але я нікого не вбивав. Так починається розповідь кожного російського полоненого, впійманого в Україні зі зброєю. Вони нервово палять, вимагають співчуття і не знають, що у Росії катують українських полонених. Із дитячою відвертістю не розуміють вони, чому росіян в Україні зустріли без квітів. Росія закидує окупантів малими групами. Важку техніку сили оборони розбивають на підході за десятки кілометрів. А от ДРГ і малі групи мають певний успіх на війні. І в селах на сході з'являються колишні засуджені, хворі, інваліди зі зброєю, а також заробітчани, які прийшли за довгим рублем. Молодик, якого впіймали у селі Грузьке під час російського прориву, уже проситься на обмін і обіцяє не повертатись на фронт. Чому, стверджує, що його обдурили командири, скільки хотів заробити і для кого, і що пропонує зробити, щоб закінчити російсько-українську війну. Сповідь російського монаха, якого бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» упіймали на підступах до Добропілля. Черговий ексклюзив воєнкора прямо зараз.
Я Беккер Кирилл Витальевич, 15.09.2002 года рождения. Я даю свое согласие на запись и публикацию. Я со 132-й бригады ОШМСР представляю, получается, русскую армию.
Що у вас за татуїровки?
Это цитата из аниме «Красота в глазах смотрящего».
22-річний житель міста Ревда Свердловської області приїхав в Україну не на фестиваль японської анімації, не милуватися краєвидами Донеччини. Каже, у брата борги по кредитах, тому й пішов до нього, але служити відправили не в тилову частину. І днями зі штурмовиками та ДРГ поперся до населеного пункту Грузьке, що біля Добропілля.
Позывной у меня «Монах», а зарплата в районе 200, наверное. Я подписывал контракт, что не штурмовиком быть, а снабженцем. Я думал, то, что больше в тылу буду и просто снабжать армию. За братом пошел.
А брат чего пошел?
Брат, потому что были кредиты, долги, думаю, около миллиона. Я ж не шел с целью, типа, вот я пойду воевать, убивать и там могу остаться инвалидом, ставлю свою жизнь. Нет, я думал, что я буду в тылу. Правду говорю, нет неприязни вообще никакой.
Ну, ты убивал?
Ни разу. Я даже не стрелял. Помимо полигона я нигде даже не стрелял.
Упіймали ввічливого і озброєного окупанта бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» і не розстріляли на місці, як це роблять самі росіяни. За словами монаха, проникають вони наступним чином. Спочатку йдуть штурмовики парами чи трійками, за ними мають закріпитися іще стільки ж. Сидять по хатах та льохах до прибуття потужних підрозділів. Від місця перекидування монах пройшов 20 кілометрів посадками і полями, щоб закріпитися у селі на Добропільському напрямку.
Я шел двойкой, дошел до позиции одной, где есть уже люди. Я их сменил, закрепил, а они пошли вперед. Мы большинство в доме сидели, мы не выходили вообще наружу, мы по звукам определялись, то есть если где-то что-то, где-то выхода, может, рядом слышно, либо техника проезжает. И вот и мы докладывали.
А как докладывали?
По рации радиосвязь у нас была.
Наступ окупантів захлинувся в результаті спільної операції корпусів, полків і бригад 93-ї, зокрема. Монах каже, що в цивільному житті працював токарем, поїхав в Україну добровільно і не хотів бути штурмовиком. Та на цьому відео його співслужбовці, вояки 132-ї російської бригади, доводять зворотнє. Його зняли самі росіяни у травні 2025-го. Вони катують своїх побратимів і обливають сечею за те, що відмовлялись йти на м'ясні штурми.
Вот, блядь, отказнички со 132-й. Больно тебе, сука. А ты же черт, тебя на расстрел. Шма ты, ебаная.
У полоні росіяни в один голос заявляють, що нікого не вбивали і не хочуть воювати. Цієї версії дотримується і монах. А на запитання, що забув в Україні, ніяковіє і навіть робить неочікуване зізнання. Я приду к вам домой, что вы скажете? Вот с оружием я пришел к вам домой. Вы будете защищать свой дом?
Так точно.
Что вы здесь с оружием делаете?
Ну, мы как эти оккупанты, получается, здесь.
Вы не задавали себе вопрос, что вы делаете в Украине и что в Украине вообще происходит?
Да нет такого вопроса, как-то вы я себе не задавал.
А ці росіяни справжні рекордсмени. Саак Тагай і Іванов вдруге потрапляють до полону сил оборони. Після повернення на батьківщину їх тривалий час допитували у російських катівнях, а потім знову відправили на фронт.
И потом меня обменяли 20 июня в 25 году. Меня после обмена меня забрали на Москву. Москву меня там 14 дней закрыли.
Нині монах із сумом в очах просить обміняти його. Хоче до братів і запевняє, що більше не візьме до рук зброю і піде у Сочі. Так у Росії військові називають самовільне залишення частини і пропонує власний варіант закінчення війни.
Я думаю, должны прийти к какому-то наши, получается, лидеры, к какому-то мирному, скорее всего, соглашению, чтобы договориться уже и Россия отвела свои войска. Но я бы хотел вернуться, да, домой. Сергей, я тебя люблю сильно, скучаю по тебе. По Данилу тоже. У меня, получается, мать еще есть, но я мало с ней знаком. Зная все вот этого, я бы нет, не пошел. Я бы лучше восстановился в своей профессии и продолжал бы свое ремесло.
Не треба бути вангою, щоб знати про розвиток подій. Під час обміну монах заявить, що його катували в полоні, що свідчення вибивали. І після повернення додому військове керівництво Російської Федерації, таких як він, знову відправить на війну з Україною. Більш розлоге інтерв'ю з російським окупантом незабаром на Ютубі 11-го. А ми дякуємо усім захисникам і захисницям і тим, хто не втомився і у тилу допомагає силам оборони. Це був Воєнкор. З вас лайк і підписка на YouTube 11-го телеканалу. З нас цікаві матеріали з передової. До зустрічі.